Звісно, росіяни не погодяться на оновлений план, а будуть лише намагатися тягнути час. Але ви не подумайте, що вони погодились би на ті двадцять вісім пунктів, які були раніше. Вони так само виступали проти того плану, хоча вони самі його і написали.
Написали эту бумагу. Зачем? В каком месте эту бумагу дальше можно использовать?
Это план, они могут себе, что называется, ну, в одно, в одно место.
Засунуть в одно место.
Совершенно очевидно, что Россия на это не пойдет. Что дальше?
Причина у тому, що росіяни раніше й не збиралися погоджуватися бодай на якийсь план, бо їхня мета була в тому, щоби потягнути час, відтермінувати санкції і зробити так, що наче це Україна виступає проти миру, а росіяни збиралися усе одно продовжувати воювати проти нашої країни. Навіть попри те, що у них є значні економічні проблеми. Хоча давайте буду казати, як є, у них економічна криза, яка серйозно посилиться протягом наступного року, і про це говорять і їхні воєнкори так звані.
Если на основании этого предложения не будет остановлена горячая фаза специальной военной операции, российский бюджет, я многократно об этом говорил, скорее всего столкнется с огромными трудностями. Соответственно, эти трудности лягут на наши с вами плечи.
Та й кремлівські пропагандисти скаржаться на падіння цілих галузей російської економіки та нестачу грошей. А якщо вони говорять про проблеми, значить, там справді масштабні негаразди.
У нас угля сколько угодно, наши угольщики сейчас находятся в тяжелейшем кризисе, страшные убытки, казалось бы. Что мешает? Что мешает?
Ну, я...
Дайте им возможность.
Денег нет.
Они... Кого у нас нет?
Денег.
Короткое резюме. Родине нужны деньги. Война – дело очень дорогое.
І от ми з вами знову вже вкотре опиняємося в ситуації, коли відбувається імітація переговорів, коли росіяни не налаштовані ні на який мир і тим паче навіть на тимчасове припинення вогню, вони налаштовані тільки на подальшу війну проти України, але наша увага зосереджена не на тому, що зараз найважливіше. Найважливішою зараз є ситуація на фронті, тому що саме там вирішується доля України, а не за домовленістю двох маразматичних дідів. Але попри це у нас дуже мало уваги приділяється проблемам війська. Попри це, у нас практично немає активної суспільної дискусії про необхідність проведення армійської реформи, а від неї залежить наше із вами виживання, а не від двадцяти восьми неіснуючих пунктів, які зрештою ні до чого не призведуть. Ми із вами опиняємося в ситуації, коли війна триватиме й далі, триватиме іще місяць, два, півроку, рік або може навіть і більше, але жодних серйозних змін для українського війська не планується. І це небезпечно для нашої державності, набагато небезпечніше, аніж спроби Трампа домовитися за будь-яку ціну за нашими спинами. Можна іще дуже багато розповідати про мирні плани, які ні до чого не призведуть, але маю повторити, усе вирішується саме на полі бою. Крапка.